Слотокінг. Королівський сезон починається.
Ну, але ж бачите, так, це така от реакція росіян на удар по Севастополю. Більше того, я вам скажу. Якщо ви думаєте, що ми вдарили по Збройні сили України, вдарили по Севастополю, і ми сидимо, потираючи руки, стежачи і переглядаючи на репіті удар по командному пункту росіян в Севастополі, то ні. Тому що сьогодні вранці також є прильоти в Севастополь. Наразі є лише фотознімки, влучання в цьому тимчасово окупованому місті українському. Невідомо, що куди як прилітало. Димок бачимо, приліт точно був. Бо лишилося з'ясувати, куди влучили. Ось бачимо, дим надпотужний. Загалом я хочу вам сказати, що використання ракети Storm Shadow британської чи Scalp, це була французька, вони є одинакові, просто одні виробляють в Франції, інші виробляють в Британії, Великій Британії. Так от, ми зуміли використати цю ракету, нагадаю, носієм з класу це є повітря-земля. Очевидно, що Storm Shadow ми адаптували, пристосували до наших Су-24. І чому ми змогли підлетіти на радіус враження в Севастополі? Тому що ми серйозно раз виснажили і ліквідували ППО росіян в Криму. Я вам нагадаю, що 23 серпня ми як мінімум двічі, це офіційно, а видання західні передають про 5 таких влучань. Про що я кажу? Про ліквідацію їм комплексів С-400. Імпортний варіант на експортний варіант, верніше, називається «Тріумф». Відповідно, я нам нагадаю, що він коштує 1 мільярд 250 мільйонів доларів, один такий комплекс. 23 серпня ми влучили в Оленівці, ліквідували і розбили їм як мінімум радіолокаційну станцію до С-400. Ну і через місяць вже є в Євпаторії, от буквально недавно також ліквідували, знищили їм С-400. Ми пошкодили їм ППО і розуміємо, саме завдяки цьому ми зуміли підлетіти і вразити ціль нашими винищувачами Су-24. Що найцікавіше, що ці С-400 є дуже потужними системами, вони діють на відстані 300 кілометрів, збивають ціль, а можуть пеленгувати і визначати повітряні цілі на 6 сотень кілометрів. Тобто ми розуміємо, що це дуже і дуже потужна річ, яку нам вдалося реально підбити росіянам. Про це ще поговоримо, про фронт поговоримо, про те, що каже Олександр Тарнавський, генерал, який керує нашими військами на Таврійському напрямку, про те, які є переживання в росіян навколо Токмака і що вони там роблять. Про це передає також естонська розвідка. Хочу вам трішки розповісти, що сказав керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він дав крайнє інтерв'ю західним нашим колегам, і от він згадав про те, як Росія викривляє реальність, і про те, що починає свою пропаганду завжди Російська Федерація і Кремль з того, що просто таки змінюють історію. Давайте послухаємо.
Це ми, Київська Русь, звідси все пішло. Це наші пращури і Москву палили свого часу. Русь у ті часи в Константинополь заходила. Нам треба повернути свою історію, а вона славетна.
Ну, от бачимо, це відповідь Кирила Буданова на те, що Росія змінює історію, і він заакцентував і розповів, що насправді центром завжди була Київська Русь, ми палили Московію, і, очевидно, це є пояснення і натяк на те, що оці от безпілотники, які летять в центр прийняття рішень у них, так, це є Москва, вони не припиняться. І в цій війні це є нормально, коли на нас напав ворог, і ми б'ємо по його військовій інфраструктурі. І це цілком нормально і правильно, що на їхній території також відбуваються бойові дії, тому що вони повинні розуміти, що якщо вони пішли на нас війною, це коштуватиме їм дорого. Більше того, Кирил Буданов також згадав про те, що зараз відбувається в Криму. Тому що я вам нагадаю, якщо подивитися на ситуацію з середини серпня, ну просто таки величезна кількість якісних і правильних ударів є по території власне окупантів в тимчасово окупованому Криму. І він також зазначив і натякнув, тобто журналісти нього запитали, чи зможе Україна деокупувати Крим до кінця 23-го року.
Наша контрнаступальна операція розпочалася на початку літа і триває досі. Я не є головнокомандувачем Генерального штабу, проте, говорячи про Крим, ви не могли не помітити, що з середини серпня відбувається певна активізація щодо півострову, і це може опосередковано підказати вам відповідь на ваше запитання.
Ну, ось бачимо, так, Кирило Буданов класично як розвідник не видав жодної інформації конкретної, але натякнув, що все, що зараз відбувається, і всі акценти у наступальних діях зараз Збройні сили України роблять на тимчасово окупованому півострові. Тому що, знову ж таки, повторюся, ви лише проаналізуйте, подивіться, скільки було ударів з середини серпня по Криму. Це влучання і в давайте перелічимо. Це влучання і в десантний корабель «Мінськ», це влучання і в підводний човен Ростов-на-Дону, це і атака дронів на їхні малі ракетні кораблі, як мінімум 3 одиниці, про які ми говорили. Це все змусило росіян, і про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України, передислокувати із Чорноморського флоту, зробити Азовський флот, тому що всі підводні човни, всі десантні кораблі росіяни перекинули з Чорного моря ближче до Азовського моря. Багато техніки Водної техніки, так, вони загнали в Азовське море, але у частку також десантних кораблів і підводних човнів вони відтягнули до Новоросійська. Я вам нагадаю, це на узбережжі неподалік Сочі, і взагалі Російська Федерація, і там тримає величезну кількість свого флоту. Також згадати влучання в самому Криму. Це є і їхні військові бази. І останнє влучання – це є Севастополь і ліквідація їхнього офіцерського складу, що Кирил Буданов підтвердив ліквідацію генералітету Чорноморського флоту. Треба розуміти, наскільки це серйозне влучання вчора було 22 вересня в штаби офіцерський Чорноморського флоту, тому що звідти йшли усі рішення. Ви розумієте, що вихід підводного човна в Чорне море, віддання наказу запускати ракети, які ракети, куди запускати, куди вони мають влучати, це все віддавалися накази з верхівки. Верхівку, в яку нам вдалося влучити. І це от влучання, нагадаю вам, це є спільна операція з силами спеціальних операцій. Загалом, нагадаю вам, що Кирил Буданов неодноразово казав, що наша сітка агентів є дуже і дуже потужною. І росіяни дуже бісяться в Криму, що насправді зросла кількість людей, не які є проукраїнськими, їх і так було більш чим достатньо, якщо можна так сказати. Але саме зросла кількість людей, які відважуються допомагати Збройним силам України. Тобто, яка ж ситуація? Раніше, припустимо, в Криму була людина, яка мала чітко проукраїнські нормальні погляди, що Крим – це Україна, і Крим в 2014 році анексований росіянами. Але в силу обставин, боючись за своє життя і боючись за безпеку, ця людина мовчала. Тепер же, це повідомляє також і наш партизанський рух АТЕШ, який орудує в Криму, кількість людей, які відважуються ризикнути, допомогти деокупувати Крим, значно зросла. Про це, до речі, каже Олексій Данилов, секретар РНБО. Він повідомив наступне, що в росіян в Чорноморського флоту після цього влучання нашого є два варіанти, що робити. От, власне, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данилов бачить два варіанти майбутнього для Чорноморського флоту Російської Федерації. Найкращий і найбезпечніший вихід для збереження цілісності майнового господарського комплексу міста Ахтіар, це стара назва, до речі, так, Севастополя, і прилеглих територій добровільне затоплення. Славетні російські військові рефлексії знищення власного флоту при наближенні противника мають мати тяглість в часі й традицію наступництва. В іншому варіанті Чорноморський флот Російської Федерації нарізатиметься за принципом салямі. Процес болісний, але Збройні сили України завдають високоточні удари виключно по об'єктах військової інфраструктури. Саме так воно і є. Точні, якісні удари, де дислокується саме ворог.